чотирнадцять людей загинули і майже півсотні поранені через російський удар по Одесі. Це оновлені дані від Одеської обласної військової адміністрації. Окупанти обстріляли місто сьогодні близько полудня. Рятувальники одразу прибули на місце влучання, почали гасити вогонь, розбирати завали. І в цей час ворог повторно завдав ракетного удару, внаслідок якого є і загиблі, і тяжко травмовані серед рятувальників і медиків. Більше про наслідки ворожої атаки ми розпитаємо у Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії Південного напрямку. А, пане Сергію, вітаю вас. За останніми даними, можливо, у вас є новіші, так і залишається цифра по жертвам: чотирнадцять, на жаль, загиблих і сорок шість поранених.
Слава Україні, слава Збройним силам. На цю годину дійсно список загиблих, постраждалих, він, слава Богу, не збільшився. Сподіваюся, і не збільшиться. Хоча, відповідно, рятувальна операція, вона продовжується. Розбирають завали, можливо, під ними ще є люди. Зараз ця цифра буде уточнюватися. Дійсно, чотирнадцять загиблих, сорок шість поранено, і серед них семеро людей – це представники Де Ес Ен Ес, які дійсно після першого влучання у житловий квартал міста, це приватна забудова, виїхали на місце порятунку людей, на місце проведення рятувальної операції, так само, як і медичні працівники, аби щонайшвидше надати відповідну допомогу. Була пауза ворогом взята, і потім нанесено ще один удар, і вже удар цей був нанесений саме по представникам рятувальних спеціальних служб, що є відповідно і порушенням від міжнародних конвенцій. Тобто Росія вкотре демонструє е, свою терористичну сутність, нічого нового тут е, не відбулося. Можна лише сказати те, що е, заплановано було саме вбивство мирних людей і нанесення удару по рятувальним і спеціальним службам, тому що я вже сказав, що було перше влучання, тобто ворог взяв певну паузу, розумів, що люди поїдуть надавати відповідну допомогу, і тому спеціально для того, щоб, я розумію, збільшити і кількість жертв, щоб, можливо, ударити по поранених, тому що розуміли прекрасно приватний сектор, люди можуть бути вдома, і тому може бути багато людей, що постраждали. Власне, так і відбулося. Тобто Росія демонструє свою терористичну суть і надалі. І ще раз кажу, рятувальні роботи вони продовжуються. Максимально надається зараз медична допомога усім постраждалим. Наразі є е, такі поранені, які, ну, в досить важкому стані. Сподіваємося на медичних працівників, сподіваємося на Божу опіку. І, звичайно, сьогодні Одеса знову здригнулася вчергове за ці усі дні, тому що бачимо, ворог інтенсивно обстрілює наше місто. І наразі завтра в області та в Одесі оголошено день жалоби.
А чи вистачає крові, бо були заклики, принаймні у пабліках, про те, що ну, просили людей здавати всі групи?
Я не можу, звичайно, сказати, це не моя компетенція про те, чи достатньо сьогодні крові, яка саме кров необхідна. Я просто хочу всіх закликати одеситів. По-перше, величезна вдячність, бо, наскільки знаю, на станціях переливання крові в відповідних адресах утворилися вже черги, величезні черги. По-перше, треба орієнтуватися на офіційні, підкреслюю, повідомлення від офіційних структур про те, чи потрібна на сьогодні кров, де приймається ця кров, за якими адресами. Тому що ми ж розуміємо, що у нас здача крові йде кожен день, тому що є поранені захисники в тому числі. Тому орієнтуйтеся, будь ласка, на офіційні джерела, ну, тому що розуміємо, що для того, щоб здати кров, необхідна відповідна підготовка, мати відповідний стан здоров'я.
Угу.
Але ще раз хочу низько вклонитися одеситам, кажуть, що черги просто величезні.
А чи попередньо говорили, що це була балістика? Обидві удари були балістичними ракетами?
Попередньо так, попередньо ми говоримо про територію тимчасово окупованого Криму, що знову актуалізує, як завжди, власне, і вчора, і сьогодні, і на завтра, процес демілітаризації Криму, тому що це загроза для не лише південних наших теренів нашої держави, а й для інших регіонів, центральних регіонів, в тому числі, звідки дуже часто прилітає, власне, дрони камікадзе звідти летять, так що роботи ще для сил оборони дуже багато.
А, дякую дуже, Сергію, за це зведення. Тримайтеся. Сергій Братчук був з нами з Одеси, речник Української добровольчої армії Південного напрямку. А сьогодні близько одинадцятої години дня Росія нанесла два з паузами ракетні удари по Одесі, по приватному сектору. Станом на зараз відомо про чотирнадцять загиблих і майже півсотні поранених. Серед них ті рятувальники, які виїхали на місце влучання після першого вибуху. А Сумщина, тут майже пів тисячі ударів завдавали росіяни по області. Загинули двоє мирних жителів, п'ятеро поранені. І, як інформує Національна поліція, через ворожі обстріли регіону пошкоджені чотири десятки приватних домівок, багатоповерхівка, склади, аптеки, лікарня. Понівечені також понад пів десятка автівок і цивільна інфраструктура. І через нічну атаку на Вінниччині загинуло дві людини, трьох ушпиталили. За даними Де Ес Ен Ес, росіяни вдарили по житлових будинках області безпілотниками. У Тульчинській громаді через падіння уламків пошкоджене помешкання. На Харківщині загарбники поранили жінку, снаряди поцілили у приватний будинок, вщент його зруйнували. Ударив ворог по Харківському району також. Вогонь охопив дах однієї з осель, гараж, понівечені дві автівки. У Вовчанську росіяни обстріляли помешкання і господарчі споруди.
Неспокійною була ця ніч і в Києві. Окупанти спрямували на столицю шахеди. Безпілотники летіли з Курської області. Захисники нашого неба збили всі російські дрони на підступах до міста. А загалом за минулу ніч двадцять чотири шахеди запустили росіяни по Україні. Всі безпілотники вдалося збити, повідомляють повітряні сили. Дрони летіли з Приморсько-Ахтарська та Курської області. Ворог також випустив сім керованих ракет типу С триста, С чотириста по Харківщині, Донеччині. Одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, вона летіла на Полтавщину. В Україну повернули тіла ста загиблих українських воїнів. Повідомляє про це координаційний штаб із питань поводження із військовополоненими. Правоохоронці і судмедексперти встановлять особи загиблих. Після цього рідні і близькі зможуть поховати полеглих героїв. Організація Об'єднаних Націй фіксує системні катування російськими військовими українських полонених. Заявила про це слідча комісія організації. У звіті пишуть про найсерйозніші зловживання у великих масштабах, розцінюють їх як злочини проти людяності. Члени комісії наводять розповіді потерпілих, які розкривають безжальне, жорстоке поводження, фіксують відверту зневагу до людської гідності як наслідок фізичне і ментальне травмування.
The nature and the pattern that is observed is both in terms of uh, them being practiced systematically across detention.
Докази свідчать, що російська влада порушує норми міжнародного і гуманітарного права. В ООН закликають до подальшого розслідування. Вони мають довести, що подібні ситуації становлять злочини проти людства. Цю доповідь подали до Ради з прав людини у Женеві.
Electronic devices being used on various body parts, just to mention a few.
Звичайно, були побиття, словесні образи, використання електронних пристроїв на різних частинах тіла. І це лише деякі з випадків.
There was very limited access to food, water, necessities, um, the whole treatment of the prisoners of war and the
Був дуже обмежений доступ до їжі, води, предметів першої потреби. І картина, що випливає з того, як поводилися з військовополоненими протягом тривалих періодів, дає нам можливість використовувати слово «жахливо».
Забезпечити засобами РЕБ бійців на Авдіївському напрямку. Вирішити це питання взявся головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він мав робочу поїздку на цей відтинок фронту. Ворог щодня кидає в атаку штурмові підрозділи, техніку. За підтримки артилерії і дронів намагається прорвати українську оборону. Також він активно також працює там ворожа авіація, і головком разом з командирами обговорили план дій та забезпечення боєприпасами українських підрозділів на цьому напрямку для зміцнення оборони.